Добрий день, шановні слухачі! Сьогодні я вам пропоную поговорити на вельми важливу тему, а саме стратегія і тактика публічного виступу. Давайте подумаємо, що таке стратегія і як вона будується, що таке тактика в публічному виступі і теж як вона будується, і від чого вони залежать. Сунь-цзи у свій час говорив, стратегія без тактики – це найповільніший шлях до перемоги. Тактика ж без стратегії – це шум перед поразкою. Це висловлювання підтверджує, що оратору необхідно мати, як і на війні, свою стратегію виступу і підібрати правильну тактику виступу. Відомий оратор двадцятого століття Вінстон Черчилль писав: «Той, хто не має своєї стратегії, потрапить під вплив чужої тактики». Що це означає? Якщо ми не маємо чіткої стратегії публічного виступу, чіткого плану, того шляху, як ми будемо досягати кінцевої мети, яка нам потрібна, того впливу на слухачів, тоді нас дуже легко відвести від теми. Слухачі можуть поставити запитання особисті оратору, або ті, які відводять його від теми, розкривають зовсім іншу тематику. Якщо оратор не має своєї стратегії, він дуже легко на це поведеться, почне відповідати на запитання слухачів, слухати їхні коментарі і так далі. І зрештою, в кінці лише виступу він зрозуміє, що так і не розкрив повноцінно тему. А про досягнення мети уже не може й бути мови. Тому, щоб не потрапити під тактику слухачської аудиторії, оратору треба вибудувати власну стратегію виступу і власну тактику виступу. Можна поглянути на такі красиві дерева, як кипариси. Вони такі великі й красиві, але, на жаль, не мають плодів. Це коли оратор не знав, що хоче досягнути у виступі, не знав, який кінцевий йому результат потрібен, або, наприклад, проводив лекцію лише для галочки, тоді він буде схожий, його виступ буде схожий на того кипариса. Начебто говорив багато, начебто розповідав красиво, а по суті так нічого і не розказав. Із такого виступу слухачі виходять і не знають, що ж вони реально отримали, для чого вони слухали цю доповідь чи цю лекцію. Тому, щоб не було такого, і щоб оратор знав, що дійсно він хоче досягнути у виступі, він має мати чітку мету виступу і в залежності від неї будувати стратегію свого виступу. Що ж таке стратегія оратора? Це загальний всебічний план досягнення цілі або задум виступу, що реалізується через мету. Програма реалізації задуму, тобто досягнення головної мети виступу. І щоб правильно вибудувати стратегію, нам треба перед собою поставити два запитання. Перше, що і як я хочу досягнути? Що саме І як я цього хочу досягнути в загальному. Це загальний задум, який реалізується через мету. І друге запитання – як зміняться думки, дії, стан, поведінка самих слухачів, тобто тих, на кого ми впливаємо. І вже в залежності цього, від цього ми потім добираємо тактику виступу. Тактика оратора – це сукупність методів, прийомів, способів реалізації стратегії. Це конкретні кроки досягнення мети. Тобто стратегія виступу залежить чітко від мети. Коли вона в нас є, коли ми чітко знаємо, чого ми хочемо досягнути, як має змінитися поведінка, дії слухачів, що вони мають зробити, що вони мають, наприклад, запам'ятати, додатково прочитати, розширити свої пізнавальні горизонти і так далі. Або яких конкретних дій ви, ми від них отримуємо. Ми вибудовуємо стратегію, тобто як загально ми будемо досягати цієї мети, а потім чітко підбираємо тактику виступу, тобто ті всі техніки, методи, прийоми, саму інформацію і вибудовуємо її у правильній послідовності, аргументи, необхідні докази, факти там, можливо, приклади, ілюстрації і тому подібне. Це все буде становити тактику виступу. Тобто, як ми конкретно, за якими кроками будемо досягати своєї мети виступу і реалізовувати свою стратегію. Отже, щоб правильно вибудувати тактику виступу, оратору слід відповісти на три запитання. Перше. За допомогою чого я реалізую стратегію? І тут важливо, який контент я підберу, яка інформація мені потрібна і звідки я її буду черпати. Друге. За допомогою чого я досягну мети, або, можливо, кількох цілей, якщо їх декілька. І третє, як я виконую поставлені завдання. І таким чином тактика виступу залежить найперше від аудиторії. Якщо стратегія залежить від мети нашого виступу, а тактика залежить від аудиторії. Чому так? Тому що яка нам саме інформація потрібна, залежить від того, на кого ми будемо впливати. А якщо слухачі вже обізнані повністю з цією інформацією, і вона їм не потрібна, вони про це вже все знають, який сенс тоді виступу? Які аргументи? Щоб підібрати сильні аргументи, нам треба чітко знати, на кого ми будемо впливати, кого ми будемо переконувати. Тому що, як ми пам'ятаємо із лекцій про аргументацію, що силу аргументу визначає слухач, не оратор, а слухач, тому що оратор впливає на слухача. Тому саме від характеристики аудиторії, формально-ситуативної, професійної, соціаль-, соціально-психологічної і соціокультурної, пригадуєте, є в нас відео на ютуб-каналі «Портрет аудиторії». Ми розуміємо, на кого ми будемо впливати. Ми характеризуємо аудиторію за Різними, можливо, віковими особливостями, там вік, стать, матеріальне забезпечення, якщо потрібно, статус, професійний досвід, професійна компетентність, індивідуально-типологічні характеристики, потреби, запити, інтереси аудиторії, можливо, національність, можливо, політичні вподобання, можливо, віросповідання і так далі. Ми характеризуємо за тими ознаками, які нам потрібно для конкретної аудиторії, і потім визначаємо чітко, хто перед нами, на кого ми будемо впливати і яку інформацію, які аргументи, які приклади будуть сильними для аудиторії, можливо, як потрапити в інтереси аудиторії, як задовольнити її потреби й запити і так далі. Тому, щоб вибудувати стратегію виступу, ми використовуємо мету, і ми знаємо вимоги до мети, такі як позитивне формулювання цілі, реалістичність, конкретність, досягнутість, вимірювальність, гнучкість, екологічність і всеохоплювальність, теж говорили в окремому відео. І потім, коли ми вибудували стратегію свого виступу, ми добираємо тактику виступу, добираємо всі аргументи, нам необхідні, підбираємо інформацію актуальну, цікаву і потрібну, корисну для конкретної аудиторії. Підбираємо різні ораторські техніки. Пам'ятаєте, ми з вами говорили в окремих відео про вербальні, невербальні, аудіальні техніки управління увагою аудиторії і техніки, пов'язані з дією. Саме ось ці ораторські техніки дадуть змогу вам, як оратору, побудувати цікавий, креативний і корисний виступ для слухачів. Тобто наситити ось цими техніками повністю весь свій виступ. І ці техніки управління увагою аудиторії стануть вам е, теж у нагоді під час побудови тактики виступу. Отож, шановні слухачі, для того, щоб е, досягнути своєї мети у виступі, щоб здійснити потрібний вам насамперед інформаційний, когнітивний, емоційний, психологічний і поведінковий вплив на аудиторію, вибудуйте стратегію виступу і вибудуйте тактику виступу. Бажаю вам успішних публічних виступів!